Днями повернувся після тривалого лікування у кращих госпіталях України та Німеччини важко поранений бродівчанин Сергій Тітаренко. Вертолітник і досі потребує серйозного лікування. Допомогти у цьому вирішили благодійним концертом у Бродах, який ініціювала депутат Верховної Ради сьомого демократичного скликання Ірина Сех.
Льотчик Сергій Тітаренко повернувся з зони АТО з важким пораненням. Аби йому допомогти, в Бродах організували благодійний концерт та збір коштів для героя. Концерт розпочали із пісні молитви. Артисти віддали шану героям Небесної Сотні, які загинули за майбутнє України.
Серед них жителі Львівщини Роман Сеник, Юрій Вербицький, Роман Точин, Андрій Корчак, Роман Варениця, Віталій Коцюба, Володимир Бойків.
Виповнилася річниця тих сумних трагічних подій для України, які відбулися на Майдані. Всі ми про це знаємо, співчуваємо родинам загиблих, а також тим, хто покалічений, поранений. І такі заходи відбуваються в обласних центрах, в районних центрах. І сьогодні ми зголосилися взяти участь в такому заході в місті Броди.
4 червня два вертольота Мі-24 вилетіли на бойове завдання поблизу Слов'янська. В одному із них штурманом був Сергій. Терористи поцілили у його вертоліт із зенітно-ракетної установки. Вже після аварійного приземлення вогонь охопив кабіну, де й перебував Титаренко. Чоловіка дивом врятували.
Мені як рідний син. Поганого нічого не можу сказати. Тільки коли покликали його захищати Україну, ми були у Львові всі. Я його проводила, я дивилась на нього, як на героя. Нам було тяжко, коли він йшов, але він з такою йшов. Я не можу то передати ті слова, як я його бачила, як він йшов захищати нашу Україну, ну, як герой. Коли ракета їх вцілила, це був взрив один. Ну, говорили так, що й другий був. Вони летіли вище 100 метрів.
Ну і рятувалися. І каже: "Мамо", як я побачила його, "я горів. Отак плам'я йшла по ньому".
Зараз льотчик перебуває в Вінницькому військовому шпиталі. Невдовзі уже повернеться до рідних, та їхати загалом нікуди. Він, дружина та двоє маленьких дітей живуть разом із батьками у двокімнатній квартирі у старому будинку.
Житла свого в нього немає, то виникла така ініціатива об'єднати зусилля влади, громадських організацій, політичних партій, просто небайдужих громадян і придбати житло йому.
На концерті люди пожертвували значну суму, та все ж це лише початок, як стверджують у Бродах.
Сьогодні на Бродівщині благодійний концерт пам'яті Небесної Сотні. І під час концерту вхід був вільний, але під час концерту збиралися кошти для важко пораненого нашого льотчика, нашого Бродівського полку, який залишився живий, але дуже важко поранений 4 червня на Слов'янському, Сергія Тітаренка. Те, що люди вкинули в цю скриньку, в цю пожертвувальну скриньку більше ніж 9 тисяч. Тут і є ситуація наступна, що Сергій сьогодні є на інвалідському візку.
Артисти своїми виступами трохи розрадили втомлені душі бродівчан. Роман Микитюк, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».